Поширення насіння та плодів. Поширення насіння та плодів – одна з важливих пристосувальних особливостей рослин, що забезпечує виживання рослини як виду. У поширенні насіння і плодів беруть участь вітер, вода, тварини й самі рослини. Окрім того, поширювати насіння й плоди може людина. Вітром поширюються тільки легкі та сухі плоди й насіння. Плоди таких рослин мають спеціальні пристосування: пухнасті волоски тополя, ковила, кульбаба, осика, верба, крилоподібні вирости, клен, ясен, липа. Сильний вітер зриває їх з дерева та розносить на великі відстані. У деяких степових рослин стебло ближче до кореня, дуже тонке й восени, після визрівання плодів, легко ламається. Засохла рослина, відірвавшись від кореня, перекочується вітром, розсіваючи своє насіння. Такі рослини дістали назву перекоти поле. До них належать, зокрема, сухоребрик, котяча м'ята, курай. За допомогою води морськими течіями, річками, струмками, дощовими потоками тощо поширюються плоди й насіння водних рослин або тих, що ростуть біля води. Так, плоди кокосової пальми переносяться між островами за допомогою морських течій. Насіння та плоди таких рослин мають заповнені повітрям вирости, завдяки яким вони й тримаються на воді. Одна рослина може використовувати декілька способів поширення насіння та плодів. Наприклад, крилатки клена, пухнасті насінини тополі поширюються не лише вітром, але й водою. Плоди деяких квіткових рослин – лопух, дика морква, череда – прикріплюються до шерсті тварин чи одягу людини та переносяться на великі відстані. Для цього в них є спеціальні пристосування, зокрема плоди лопуха або череди мають гострі зубчики й гачечки. Соковиті, смачні, яскраво забарвлені плоди суниць, лісової малини, бузини приваблюють птахів та інших тварин. Насінини цих рослин добре захищені, тому не перетравлюються в шлунках тварин і видаляються назовні разом з послідом.
Жолуді, каштани, горіхи падають на землю під материнську рослину. Ці плоди дуже поживні, їх запасають на зиму багато тварин. Про свої лісові комори тварини іноді забувають, і навесні із залишених на зберігання плодів проростають молоді рослини. У фіалки, рясту, чистотілу насіння має поживні придатки. Вони приваблюють мурах, які розносять насіння. Деякі рослини здатні поширюватися самостійно. Такий спосіб характерний для рослин із плодами біб, стручок, коробочка. Якщо, наприклад, доторкнутися до коробочки розрив трави, її стулки скручуються і різко розкриваються, розкидаючи насінини. Подібно поширюється насіння гороху, квасолі тощо. Цікавий спосіб поширення насіння має огірок-пирскач, скажений огірок. Після дозрівання в його плодах накопичується слиз, який разом з насінням огірок вистрілює на відстань до 6 метрів. Насінини можуть прикріплюватися до людини або тварини, яка випадково зачепила плоди. Людина також бере участь у поширенні насіння і плодів за допомогою транспорту, одягом, взуттям тощо. Наприклад, подорожник був завезений в Америку з Європи. Одним зі способів поширення рослин є сільськогосподарська діяльність людини.